Удосконалене меню, нове обладнання та додаток, який дозволить дітям самостійно обирати собі страви в шкільній їдальні. Такі зміни в системі харчування вже запровадили в двох освітніх закладах Рівного.
Питання організації шкільного харчування було і залишається пріоритетом в роботі управління освіти. Власне, листопад-грудень двадцять третього року вивчалося питання організації шкільного харчування по усіх закладах загальної середньої освіти. Ми побачили певні проблеми. Мало того, в січні місяці ми провели і опитування здобувачів освіти, і батьків, в якому взяло участь близько дванадцяти тисяч респондентів, які, власне, підтвердили ті проблеми, які ми бачили в результаті вивчення.
Це і посприяло реформі шкільного харчування. Надавати послуги у кількох навчальних закладах Рівного буде товариство «Рамедас Україна», яке виграло тендер.
Ми підвищуємо кваліфікацію наших працівників, також ми постійно пропрацьовуємо наше меню мультипрофільне. Ми забезпечуємо матеріально-технічною базою заклади для того обладнання, яке необхідне для приготування цього ж меню. В тому числі інвентар, це безпосередньо посуд, це американський виробник, який є безпечний для харчування наших дітей.
Але найголовніше, тепер у дітей буде можливість самостійно обирати страви в їдальні або ж вилучати з раціону ту їжу, яка їм не подобається. Для цього батькам учнів потрібно лише зареєструватися в додатку «Рамедас Україна».
Стандарт – це порція на групу подовженого дня. Так. Далі, власний вибір, що ми робимо, ось дити... прізвище дитини, що замовила дитина, ми можемо тут бачити. І міні-комплекс, напій і булочка. Тобто дитина на сніданок замовляла міні-комплекс, а в обід похарчувалася за е, меню стандарт.
Вибір меню досить різноманітний. Декілька видів гарніру, салатів, м'ясних та рибних страв, оладки, сирники та різні напої. Коли батьки обрали, що буде їсти їхня дитина, вони можуть оплатити і учні нічого не доведеться сплачувати в закладі. Кожному школяреві надається спеціальна картка, яка синхронізується із додатком. Тож учні або їхні керівники просто заходять до їдальні, сканують карту, а персонал бачить, що потрібно видати тій чи іншій дитині. Директор тринадцятого ліцею каже, це дуже зручно та практично.
Інколи були випадки, це те, що дітям давали решту цукерками чи будь-яким іншою дрібницею, і батьки були досить незадоволені тим, що, а тим більше є категорія дітей, яким категорично заборонено цукор або цукерки, щось солодке. В даному випадку це теж є велика перевага.
Такі зміни впродовж двох років планують запровадити і у всіх інших закладах загальної та середньої освіти Рівного, розповідає секретар Рівненської міської ради Віктор Шакирзян.
В свою чергу хочеться так само і надалі по всіх закладах запровадити. Я думаю, що буду надалі заїжджати в кожен заклад, контролювати.
Щоб більш ніяких нарікань не було, діти дійсно харчувалися з хорошими харчами і безпосередньо би не було таких скупчення черг. Те, що сьогодні показав цей заклад, це ми маємо е, дві каси, тобто є буфет безпосередньо і є гаряче харчування. Тобто діти можуть, наприклад, підійти купити щось в буфеті і підійти також придбати ту, ту їжу там от гарячу страву.
Віктор Шакирзян додає, якщо ви чи ваша дитина зафіксує будь-який неприпустимий випадок, що пов'язаний з харчуванням в закладах освіти, телефонуйте за номером гарячої лінії Рівненської міської ради п'ятнадцять п'ятдесят три або ж управління освіти двадцять шість дев'яносто чотири двадцять сім. Ірина Грабчак, Богдан Корбяк, телеканал ITV media group.